Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Passat B3. Вроді би 91-го року машина. Так, які у нас жалоби тут? Немає зарядки. Да. Так, я регулюю сьогодні інжектор. Отут є болтик, кому буде треба. Далі покажу хазяїну, що потрібно замінити ще. Так, от я відклав цей самий трамблер. І якщо буде хазяїн бачити, я також, щоб було видно. От дуже сильно ізношені у нас тут, де проходить іскра. Советую це замінити, машина не так буде троїти. Так, ну з цим кладемо на місце і будемо перевіряти зарядку. Так, от ми маємо 11,9, акумулятор у нас розряджений. Так, і ще жалоба хазяїна: у нас не засвічується на індикаторі. Індикатор зарядки на панельній приборці, точніше, індикатор. Да, справді немає його, я це навіть не звернув увагу. Так, чому я це колупав? Тому що тут ця машина виходить на діагностику. Я поки що побачу питання, а самий роз'єм діагностики я поки що його не знайшов. Ну, давайте заводимо машину, дивимося, що будемо мати там. Так, машина заводиться. Так, от бачите, є трошки тряска мотора. Так, от наша зарядка 11,6 вольт. Да, зарядки нема. Плохо діло. Так, підключаємо контрольку мою і дивимося, що у нас на генераторі самім. Так, ну тряска мотора є. Ну, що робити? Так. От що ми тут маємо. 11,5 вольт. Так, дивимося, що у нас на генераторі. Так, а тут взагалі нічого нема. Проблема 100% проводки, тому що нема зв'язі. Дивіться, я зараз даю сюди плюс, і воно має вернути нам. От, пішла зарядка, пішло возбуждення. Генератор такий самий, як на Audi 80, точно такий же самий. От наша зарядка пішла, все хорошо. Чому не світить лампочка? Скаже, що проблема у нас у проводці. Ну нічого, будемо роздивлятися. Ну, мотор трясе трошки, це мені що не нравиться. От хазяїн замінить цей трамблер, і я думаю, що це устанеться. Подсос воздуха точно немає, а інший худший варіант — це форсунки. Так, от на цей проводок він має йти від панельної приборки. Так, ну що, помаленьку я вичисляю проводку оцим. Так, і цей провод у нас привів сюди. Він в обриві. Також тут проводка вся висить на соплях. І так само тут. Прийдеться це все буде попаяти. Ну, от фішка. Я думаю, що це з панельної приборки йде. Зараз ми повіримо. Так.
Подивимося, тут має бути зараз мінус висіти. Да, це через панельку, скоріше всього. А, да, тут немає, мінус тут має висіти, коли на генератор покладемо. Так, ну давайте йдемо, попробуємо. Ну да, це вона, я думаю, 100%. Так. Ну нічого, це ми паяємо далі тут. Я думаю, що все буде добре, бо панельки тут надіжні, вони доволі крепкі. Так, і що я підмітив, дивіться, на цим генератору взагалі ні одного болта немає. Чи тут йшла кришка, просто вона закручувалася. Нічого не розумію. Прийдеться, да, тут, напевно, щоб була кришка задня. Не знаю, як це воно взагалі він тримається. Так, ну що, перемотав всю проводку, перепаяв, замінив участки проводки, також обжимні кольця. І далі от у нас роз'єм маленький, теж запаяв його. І тут ще, напевно, ЄММ теж ця проводка. Чим вона не буде болтатися, чим довше буде вона ходити. Провіряємо, що в нас з зарядкою, чи появиться в нас індикація на панельній приборці. Так, повертаємо ключ. Так, і акумулятор у нас світить. От будете бачити. Так, пробуємо, заводимо машину. Так, прогрівочні обороти є. Дивимося, чи є зарядка. Так, зарядка є. Так, оце нормальне положення. О, вже й мотором не телепає. О, дивіться, супер, мотор робить отлично. Так, ну дивимося далі зарядку. Так, дивимося. 13,7. Ну, нагадую, що цей генератор не є сильно мощний. Тут що в нас 13,8. І на акумуляторі 13,7. Ну, мілівольт просадка це. І переходимо до габаритів. Так, ну що, я трошки роздивляюся тут по троєнню машини ще. От цікаве, звертайте увагу от на той клапан. Він може підтримувати тиск палива. Скоріше, да, це він і є. От бачите, його краще теж замінити. От де він знаходиться.
Тому що він підтримує давлення у рампі. Тому краще його міняти, бо вони теж підвстають. Може він теж гуляти, він появляється вакуум, і тому можуть плавати теж обороти. Нагадую, поміняти це і замінити цей клапан. Це для хазяїна. Щоб двигатель робив рівненько. І я думаю, що робота двигателя чуть вирівняється. Так, все, далі ми переходимо до габаритів. Так, що в нас не робить, не знаю, зараз будемо дивитися. Так, включаємо ми кнопку. Так, включили. І дивимося, що ми маємо. Тут є. Так, далі ми дивимося. Всього не робить, поки що бачу, все провірив, лише не робить у нас правий габарит. Так, ну що, почнемо, звісно, з лампочки. Лампочки такі в мене є теж. Я беру все оптом теж, щоб не бігати за дрібницями по магазинах. Так, дивимося. Тут що у нас є? Так, тут поки що бачу плюс. Відки маса береться на ці лампочки? Ага, береться вона отам, бачите? Во, з того коричневого провода. То це він у нас буде маса, цей коричневий. Ну, йдемо перевіряємо спочатку лампочку. Так, лампочка в нас робоча. Йдемо далі до машини. Так, і дивимося далі. Так, беремо лампочку нашу і перевіряємо. Зараз габарити включені. Так. Щось тут є вроде бы, ребят. Подаю мінус на лампочку. Да. Не светит. Так, неудобно знімати. Так, як би це вам показати? Так, давайте подивимося все-таки, що тут ми маємо. О, тільки що був плюс. Так, подаю мінус на лампочку. Так, щось тут не контачить. Ну, це подивимося, вже не буду такого показувати, це мелочі. Ну, основна у нас неісправність, то що у нас обрив проводки. Дуно генератор скидали. Я не знаю, що це робити, чи покласти сюди ще болтики. Зараз подивлюся. І нагадую, бо мене дуже цікавий той клапанок самому для свого опиту, би його поміняти, попробувати. Все, на цім поки що все. Всім дякую за увагу. Потрібно бачити, ці кольця постійно окисляються, і у вас може бути погана зарядка теж. Також воно йде на всю запітку машини, на монтажні блоки, от такі провода, як силові. Часто може бути машина і троїти також, якщо у нас на блокове монтажні погане напряження, також з блока монтажного, з головного реле йде на всю електроніку, на блок управління двигателів і так і далі. Все, поки що все. На всім дякую за увагу. Така машина. Ну, машина, кстати, хоч старушка, ну гарний стан. Дуже непогана машина, звісно. Ну, колись таки робили качество. Все, всім дякую за увагу.